Привіт! Це HR-код Юлії Кузнець. Подкаст про людяність, лідерство та живу практику в HR. Тут ми говоримо чесно і просто про складне. Про те, як створювати команди, де хочеться залишатися. Як залишатися лідером, коли світ навколо нестабільний. Як HR може бути не просто функцією, а точкою впливу. Сьогоднішня тема особлива про те, як залучати і утримувати таланти в умовах сьогодення. Коли мотивація в мінусі, апатія росте, а у відповідь на зміни втомлений погляд. Цей епізод для HR-ів, керівників і всіх, хто будує команди в Україні сьогодні. Для тих, хто розуміє, сьогодні зарплатою вже не втримати. Потрібно більше, сильніше і людяніше. Говоритиму чесно, з кейсами, практикою і рішеннями, які вже працюють. Поїхали! Часто отримую запити від роботодавців. Як діяти в умовах хронічного стресу, апатії, дефіциту залученості, зберігаючи і навіть підсилюючи команду сильними людьми. Тож сьогодні говоримо про виклик, який стоїть майже перед кожним керівником і роботодавцем в Україні. Як залучати і утримувати таланти, коли в світі хаос, всередині стрес, а на ринку дефіцит кадрів, яким хочеться працювати.
Ситуація на ринку праці.
Реалії в Україні – це нестабільність, тривожність і постійна втома. 62% співробітників відчувають вигорання та хронічний стрес. Кожен третій працівник не хоче розвиватися через брак енергії. Рівень залученості в середньому нижче 40% по компанії. Ми маємо нову реальність. Мотивація людей не падає, а вона змінює форму. І саме HR та керівник можуть цю форму переналаштувати.
Чому таланти йдуть з компанії або не йдуть в компанію взагалі?
Чому люди не хочуть йти в компанію? Це відсутність сенсу в роботі. Вони думають, навіщо це взагалі? Це невизначеність. Люди думають, що буде з компанією завтра. Також недовіра до керівництва і токсична атмосфера. Чому люди звільняються з компаній? Часто вони не бачать розвитку та визнання, не бачать себе в майбутньому компанії та не відчувають емпатії з боку лідера. Сьогодні утримати людину зарплатою складно. Утримують взаємовідносини, зміст та відчуття себе важливим.
Як залучити таланти?
Перше. Відвертість у комунікації. Я це називаю роботодавець без маски. Люди хочуть чесності. Якщо складно, скажи. Якщо є ідеї, надихни. Кейс. Релокована компанія чесно зізналася своїм людям про фінансові труднощі, але включила їх у вирішення, обговорення ідей, участь у прийнятті рішення. В результаті команду зберегли. Друге. HR-бренд із сенсом. Чому до вас варто йти? Яка ваша місія?
Люди шукають сенс, а не лише гроші. Кейс. Компанія в агросекторі формулює свою місію так: ми не просто вирощуємо пшеницю, ми тримаємо продовольчу безпеку України. Третє. Умова номер один від кандидатів – людяний керівник. Таланти шукають не ідеальні компанії, а адекватних лідерів. Найкращі кандидати обирають компанії, де відчувають емоційну безпеку вже на етапі співбесіди.
Як утримати таланти?
Перше. Розвиток адаптований до реальності. Зараз не всі люди готові проходити марафони розвитку, іноді їм банально не вистачає енергії. Саме тому навчання має бути невеликими кроками. Наприклад, одна година на тиждень, так зване мікронавчання. Кейс. Компанія провела серію коротких вечірніх сесій по 30 хвилин. Сесії про емоційне відновлення, управління часом, роботу із стресом. В подальшому люди стали чекати цих сесій як перепочинку. Друге, те, про що я доволі часто згадую, інструмент one-to-one, часті розмови з ключовими людьми. Що тебе тримає, що виснажує, яка підтримка потрібна. І професійна порада. Не чекай проблем, дій на випередження. Третє. Подяка, визнання, залученість до рішень. Люди хочуть впливати, бути частиною, а не гвинтиком.
Що ще працює в реаліях сьогодення?
Гнучкість. За можливості гібридна модель роботи або ж вільний графік. Також фінансова підтримка за потребою працівника і повага до меж. Ніхто не зобов'язаний бути героєм щодня. Сьогодні не час жорстких KPI. Сьогодні час людяності, підтримки та довіри. Якщо ви роботодавець або керівник, подумайте, чи є у вас в компанії хоча б одна людина, з якою хочеться бути поруч навіть у стресі. Якщо так, це талант. І для нього зараз важливі не HR-системи, а підтримка, ясність і сенс. Напиши в коментарях, як ти залучаєш або втримуєш людей. І якщо тема була корисною, підтримай поширенням. Побачимось у наступному епізоді.